Чи варто припиняти прийом вітаміну D влітку? Не варто. Треба продовжувати прийом вітаміну D, навіть коли активне сонце. Я бачу щодня аналізи пацієнтів своїх, які там були на Балі місяць, були на відпочинку або просто на літо відмінили прийом вітаміну D. Вони потім приходять на консультацію, я бачу там дефіцит вітаміну D, а ми тільки його підняли дуже важко. Дивіться, якщо навіть активне сонце, не буде у вас синтезуватися вітамін D, тому що дуже багато на те є причин. І перше, те, що в нас з віком знижується синтез вітаміну D. По-друге, це внаслідок порушення роботи мітохондрій, коли є гіпотиреоз, коли є хронічні запалення, коли є залізодефіцит, або просто дефіцити вітамінів і мінералів, там запалення в організмі, інфекції, вірусні, бактеріальні. Все це буде порушувати роботу мітохондрій. А щоб нам насинтезувати, виробити організму вітамін D, нам для цього потрібна енергія. Далі є ще генетичні особливості, і реально, просто у 80% людей є генетичні особливості, що призводить до порушення засвоєння вітаміну D. І на це теж треба звертати увагу, а краще ще й здавати регулярно аналізи на вітамін D, навіть якщо ви його приймаєте на постійній основі, все одно треба здавати аналіз, щоб, якщо що, відкоригувати дозування. І також треба зрозуміти, що ми не перебуваємо на сонці достатньо часу, якщо б він навіть у нас синтезувався на сонці. Все одно є там маленький відсоток людей. Я, наприклад, за всю свою багаторічну практику я тільки один раз бачила нормальний рівень вітаміну D без прийому добавки. Реально. І якщо навіть там у вас все добре з мітохондріями, <laughs> у вас може реально синтезуватися вітамін D в організмі, така проблема, що ми не знаходимося на сонці стільки часу. А якщо і знаходимося на сонці, ми користуємося SPF, і тому вітамін D в нас не синтезується. Тому я раджу не припиняти прийом. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт.